що президенти, які були в Україні, вони не розуміють суті, що являє Московська сатанистська церква, як вона впроваджувалася в Україні в результаті церковного перевороту в 1992 році, як ішла важка боротьба встановлення православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, і величезна подяка святійшому Філарету, як з групою офіцерів Спілки офіцерів України, своїми побратимами ми допомагали боротися з засиллям Московського патріархату і так далі. Але ви розумієте, що? І я знайшов відповідь, чому так, що спочатку проголошення незалежності України президенти, політичні лідери, урядовці, от, якось механічно